З Донеччини продовжують евакуювати громадян. Цього разу регіонами, які приймають, стануть Рівненщина та Волинь. Як повідомила заступниця голови Рівненської О Д А Людмила Шатковська, в області є понад сімсот місць для внутрішньо переміщених осіб. Свої пропозиції для розміщення надали майже усі громади області. Про це йдеться на сайті Рівненської обласної державної адміністрації. Більше про це поговоримо далі. Долучаємо до нашого ефіру Олену Очеретнюк, заступницю начальника головного управління Національної соціальної сервісної служби у Рівненській області. Пані Олено, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку вам.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Пані Олено, скажіть, будь ласка, щодо кількості переселенців, які вже прийняла Рівненщина, яка це кількість і які умови для їхнього прийому створює область?
Ну, наразі з початку війни ми прийняли понад вісімдесят тисяч, вісімдесят дев'ять тисяч осіб. А з зареєстрованих даних, ті, які лишилися проживати на території Рівненської області, наразі сорок вісім тисяч. А, звичайно, левова частка – це в секторі, вони вже адаптувалися, інтегрувалися, вони мають самостійне житло, багато лишилося проживати в родичів, але є і такі, які проживають в місцях тимчасового проживання. А, таких понад дві тисячі осіб, і а, а, ми маємо на сьогодні п'ятдесят два а, дієвих місць тимчасового проживання, а, є, де вони обладнані відповідно вимогам постанови Кабінету міністрів номер дев'ятсот тридцять.
Пані Олено, ось ми постійно говоримо із представниками регіонів, із кореспондентами з регіонів, звідки евакуюють, і вони часто нам розповідають про те, що не хочуть евакуюватися люди через те, що вони не знають, як себе реалізувати на новому місці, бо хто їх там чекає на цьому місці. Давайте спростуємо ось цю тезу. Чи чекають внутрішньо переміщених осіб на нових локаціях, нових областях, як готуються до їхнього прийому і чим забезпечують, наприклад, працевлаштуванням, чи допомагають, допомагають працевлаштуватися тут на місці, аби відчувати якусь свою потребу, якусь свою потрібність?
Ну, тут слід зауважити, що наша область активно приймає участь в експериментальному проекту, який реалізує Міністерство соціальної політики України, який є складовою всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти, «Ти як» першої леді Олени Зеленської. Це так звані центри життєстійкості. Уже дев'ять громад стали учасниками цього експериментального проекту. Кілька навіть відкрилися і вже запрацювали ці центри життєстійкості. Я знаю за такі, як в Рівному, як в Здолбунові, у Володимирці, Тобто там є фахові спеціалісти, психологи, які надають першу психологічну допомогу, які консультують, допомагають вийти з кризової ситуації. Також активно співпрацює центри зайнятості, які, я знаю, вони точно долучалися до всіх місць тимчасового проживання, консультували людей про можливості працевлаштування, можливості кар'єробудування і а, ті можливості, які наразі на сьогодні надає держава для працевлаштування людей.
Дякуємо за спілкування вам, пані Олено. Це була Олена Очеретнюк, заступниця начальника головного управління Національної соціальної сервісної служби в Рівненській області. З Донеччини продовжують евакуювати громадяни. Цього разу регіонами, які приймають, стали Рівненщина і Волинь.